Напротив Тустані готелю, або лікувально-оздоровчий комплекс його ще називають, і, і дім просвіти. Тут діти, і ось така інсталяція, бачите, дуже гарно. Перед Різдвом Христовим. Ну, овечечка лежить. І тут це корівка, ослік, все ялинка. А це яйце тут, коли Пасха, то теж. Так. А ну-ка. Тут таке місцинка дуже цікава. А воно веселих свят написано, і там фотографуються люди.